Огляд на Audi Q8 19-го модельного року. Прямо тут, прямо зараз. Ху-ху-ху! Збитіша, комфортніша, плавно їде. Це сексуально. Мені некомфортна історія. Це автівка, яка варта своїх коштів. З головою. Ну що, хлопці, Audi Q8, погнали. Красунечка пішла. Всім вітання. Знову повертаємось на YouTube. Це компанія Grand Car. Зараз будемо розказувати про цю красуню. Не дарма ми поставили зараз Audi Q8 сюди, тому що якщо ви та людина, яка шукає десь в нас на вторичці за 50 плюс тисяч доларів собі спортивний, високий, місткий автомобіль і розглядаєте щось по типу Туарега 20-го року, X5 в G05 кузові, XC90 20-го року або класику Прадік, то почекайте, заспокойтесь, видихніть, подивіться це відео, а після цього вже обирайте. Чого я вас прошу не поспішати, не обирати, а подивитись це відео. Тому що за ось таку автівку, яка напічкана реально вдвічі більше, ніж будь-який з конкурентів, яких я назвав, той самий Touareg, XC90, X5, G05 або Прадік, вона реально виграє. По-перше, по ціновому сегменту, якщо брати її зі Сполучених Штатів, і по-друге, по тому, що функціоналу в ній просто-напросто більше, реально більше. Подивіться, я сьогодні прямо під стиль цієї автівки, і хоча це такий високий автомобіль, який проїде усюди, я сьогодні хочу виглядати саме так, тому що це автівка для тих, хто цінує кожен момент свого життя. 100%. Що ми маємо по цій автівці? В Україні на вторичці середня ціна на нормальний варіант від 56-58 тисяч доларів. Повірте, коли я заговорю про ціни з Америки, ви здивуєтесь максимально, але це тотальна правда. Тут жодних пошкоджень. Це автівка нашого клієнта. Ось нещодавно вона приїхала, і приїхала вона абсолютно такою, як ви її зараз бачите, тому що брали ми її з Манхейму. Тобто вона просто приїхала, масла, фільтра, поставили на номера, сертифікація, поїхала автівка в люди, поїхала кататись по дорогам країни. Розмір колес 22, подивіться, спецевидні класичні диски Audi класно тут комбінуються з червоними супортами, прямо красиво, максимально на високому кліренсі. Тут автівка, розумієте, що проїде повністю будь-де 100%. Трошечки на ямах, вона прям себе забирає ці ями собі. Класно, класно. Підвіска працює. До Рестова Q7 взагалі в неї мізки дуже-дуже складні. От вона натиснув педаль і вона ще думає, думає, думає. Ця одразу пішла. О, пішла, пішла. В шикарному кольорі, такий насичений темно-синій, світлодіодна оптика повністю. Це в нас стандартна Q8, це 55-ка, TFSI, 3 літра, V6 і восьмиступеневий типтронік тут стоїть. По колу парктроніки, дистроніки, камери 360, звичайно, є. Адаптивний круїз-контроль, все як потрібно. А перший наш висновок: автівка в своєму сегменті за свої кошти Реально на старті прямо таке робить будь-якого з її конкурентів. Да, я впевнений, можливо, ті, хто вже дивились наш YouTube канал, ви скажете, так ти ж робив на SQ8 вже огляд, але там SQ8, 4 літра, це взагалі різні автівки. Тут у нас 3 літра TFSI V6, під капотом він серце цього автомобіля, восьмиступеневий типтронік. Звичайно, система повного приводу Quattro, як без цього. Ми бачимо прямі лінії, ми бачимо S-лайни, і це прям максимально красиво. Вона повністю в антихромі, і ця автівка в антихромі, вона виглядає не колхозно, вона виглядає максимально красиво. З мінусів, те, що мені не подобається, ось ця решітка, вона максимально пластмасова. От прям вона така, ну знаєте, трохи дешевить цей автомобіль. Хоча, якщо подивитись ось просто і не щупати, крутий екстер'єр, крутий, все красиво, ти бачиш, що автівка коштує грошей, ти бачиш, що за кермом цієї автівки впевнена в собі людина, але пластик тотальний. Дешево. Повірте, в конкурентів, ті, що я називав на початку, та ж сама історія по пластику. Все те ж саме. Шильдики S-Line, електрорегулювання, підігрів бокових дзеркал, датчики сліпих зон. Максимально заточено все на ваш комфорт. Я трішки поїздив на цьому автомобілю і одразу розумію, що тут історія по підвісці, якщо вона в S-Line, трошечки інша. Вона тут адаптивна, з демпфуванням, і це робить її максимально жорсткою. Але при тому ви можете це налаштовувати в салоні під себе як формат для швидкості, для спортивності, для керування автомобілем. Це величезний плюс. Безключовий доступ на 4 дверцяти. Ось, бачите, в нас відкривається не як в А4, так вверх, а просто ось відкриття дверей. До речі, в нас безрамні дверцята, це величезний плюс, це красиво виглядає на великих автомобілях. Також можемо бачити, що в нас безключовий доступ на 4 дверцяти, в нас релінги наверху також є. Диски – моя окрема любов. Задня частина цього автомобіля, вона, напевно, ще більш впізнавана, ніж передня. Є ось ці накладки, це наче крутезний вихлоп роздвоєний, але по факту пластмаса. Пластмаса тут вона теж є, але тільки нещодавно RAV4 25-го року його офіційно презентували в Україні. Автівка максимально свіжа і так далі. Пластику дофігіще. Пластику реально багато. Зараз просто в автомобілебудуванні пластик – це економія грошей на деяких моментах, на яких можна зекономити. Тому це роблять майже усі. Моноліхтар позаду виглядає нереально. Це сексуально, це красиво, це естетично. І ось ця похила лінія даху, яка плавно, бачите, з ось таким, це наче як і спойлер, з ось такою історією переходив в моноліхтар, максимально красиво. Максимально. Це мені подобається.
Є камера заднього виду, взагалі тут камери 360, ви все бачите. Височезний кліренс, ну я навіть з цієї сторони вам покажу. Давайте нарешті до салону, тут є про що говорити. Датчик дощу, датчик світла, гальмування, превентивна безпека для пішоходів, для пасажирів переднього ряду. Все в цьому автомобілі є. Асистентів безпеки, асистентів допомоги водію тут безліч. По дверній карті тут бачите таке сіро-коричневе дерево в глянці, це ясень в нас, ну так пише по мануалу комплектації цього автомобіля. І ці вставки всюди, окрім центральної торпеди. Центральна торпеда вся в глянці з хромом. Глянець, якщо з салону, розумієте, це рішення максимально непрактично. Одразу видно пил, якщо десь торкнувся сенсорного екрану, також видно одразу відбитки пальців. Тож, берете цей автомобіль, одразу в плівочку закатуєте, це буде максимально краще. Bang & Olufsen 3D-система, тобто об'ємний звук по всьому салону. Якщо я не помиляюсь, навіть голосове керування для пасажирів другого ряду, тобто ви можете взяти телефон через кнопку і може говорити людина на задньому ряді по телефону гучно. Це прикольна функція, практична. По керму це аудівське кермо з підкермовими пелюстками, ось ви можете бачити. Ось ці сліпі зони, коли вони ось тут так показуються, максимально зручно. Я нещодавно їхав в автомобілі, в якому ось таким трикутничком на самому дзеркалі. Мені некомфортна історія. Темна стеля, панорамний дах. Ось тут ви ним керуєте взагалі без проблем. Класно виглядає. Підлокітник зручний. Електрорегулювання сидінь, до речі, в 8 положеннях і для поясниці в 4 положеннях. Це максимально зручно і комфортно. Перфорована шкіра, чорний салон, класна стрічка. Ось тут в нас бездротова зарядка для телефона. Поклали, він зарядився, ви його достали. Два підстаканника, електроручник. Ось так виглядає ключ до Audi, він чимось схожий на поршевський. Ось цей новий селектор, який ось так в руку поміщається, він максимально зручний. Кнопка паркінгу ось тут. Це прям те, що треба. Ось ви, будь ласка, на драйв, на нейтраль, назад. Три екрани, ось подивіться, по центральній консолі, яка в нас з глянцем і хромованими вставками йде. У нас три направлення обдувів є, є обдуви сидінь. Ось, будь ласка, натискаєте, обираєте собі, чи прям більше, менше і тому подібне. Підігріви сидінь, звичайно, пам'ять сидінь на два положення у водія також є. Допомога при спуску, автохолд. Також бачимо, що якщо ми будемо ось тут от натискати, бачите, воно в нас дублюється ще на центральному екрані. Ви можете обирати там стрілками, куди направлення вам повітря треба робити. Виключили. Мені те, що подобається, треба прям натиснути, при тому, що це сенсор, але ти відчуваєш ось саме натискання, воно тебе більш до проекційної історії повертає, до історії відчуття ось цих мануальних кнопок, які ти можеш натискати. Ось бачите, прям панель, як іде в нас повітря. Тут центральна панель, на якій ви можете і керувати смартфоном, і самі функції по автомобілю. Тут є Audi Drive Select, підняття підвіски і так далі. Вся історія по сидінням. Бачите, баланс клімата сидінь ви можете налаштовувати. Парковочна навігація, дивіться, також можете зробити тихіше, гучніше, щоб ви могли чути, чи ви нікуди не вріжетесь. Центральний екран, який буде і слугувати і навігацію, і можете подивитись розхід палива, і бачите, з телефоном ви можете одразу комунікувати, асистенти водія, все є. Ви одразу можете, будь ласка, дивитись. До речі, 135 тисяч кілометрів пробігу в даного автомобіля. Він буквально зовсім недовгий час в Україні, тільки от приїхав з хорошим пробігом. Тут максимально зручно все. 10 з 10 передньому ряду сидінь. Я, звичайно, фанат Audi, але при тому, ну, по факту, подивіться, скільки функцій в даного автомобіля. Скільки всього ви можете налаштувати максимально під себе. До речі, також є електрорегулювання рульової колонки, тобто можете під себе не просто ось так рычагами собі тащити, а максимально зручно. Задній ряд сидінь, я вже тут, бачите, опинився. Тут також вставки з ось такого глянцевого дерева, з ясеня. Чотирьохзонний клімат-контроль разом з керуванням обдувами. Максимально зручна історія, також тактильна, можете ось таким свайпом робити, можете просто натискати на мінус-плюс. Безліч місця для, по факту, трьох пасажирів, але якщо пасажир по центру ось так от сяде, і тут дитина, то це, знаєте, у вас буде поза, називається вона як, якщо ви себе відчуваєте максимально, ну, знаєте, в новій компанії, як не в своїй тарілці, отак ви сидите. Зручність 8 з 10. Хотілося б, щоб тут ще міг максимально зручно сидіти третій пасажир. Але ось це підняття, ось цей острівець, він цього не дає зробити. Та й, в принципі, на самому сидінні вам буде максимально некомфортно і трошки жорстковато. По зручності цей автомобіль точно не уступає, можливо, навіть дає фору деяким конкурентам. По задньому ряду хотілося б для третього пасажира, але в чотирьох тут їздити суперово. По набору функціоналу з головою. Ну що, дивимося на багажне відділення. По-перше, відкривається. Електрокришка багажника є, кнопка закриття також є. Безліч місця в багажнику також є, звичайно. Ну, тобто тут прям все поміщається, все одразу в автомобілі є, все ховається в підполу. І тут два відділи для ваших речей. Тут можете щось поставити, 12 вольтів. Роз'єм також є. Багажний простір 10 з 10. Класна історія. Ми зараз будемо їхати по такій не сильно приємній дорозі і перевіримо, наскільки вона зараз на комфорті стоїть. Перевіримо, наскільки вона відгукується. Оп. Саме на моменті Всяких ямок, бездоріжжя і тому подібне. Доволі зручно, кермування максимально легке, ось подивіться. Вона тримає, збалансована, красиво, вона не гупає. Немає ось цього дребіжіння пластику чи якихось деталей автомобіля, які трохи, знаєте, ну, неправильно зроблені. Такого тут нема, максимально все красиво. Ну що, хлопці, Audi Q8, погнали! Красунечка пішла, так. Рулиться максимально красиво, шумоізоляція хороша. Тобто нема такого, що я чую все, що є за склом автомобіля, все, що є на дорозі. Приємистись, кайф. Вона зручна, класна посадка, ти все бачиш, ти високо сидиш, в легке кермування, взагалі ось така кермова база, вона тут на високому рівні. Не тарахкотить, вона не груба, вона не дубова, вона приємиста, ви можете змінити собі в автомобілі ось налаштування Audi Drive Select і, в принципі, для будь-яких ваших вподобань, бездоріжжя, дорога, траса, місто, все можете налаштувати, це класна функція. Але відчуваєш себе в цій Audi прям на всі 100%, чесне слово. Давай, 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 соточка. Я не знаю, ще давати які коментарі, поки що вона, ну, прям в топі в мене. Q8 класна. Це, звичайно, не SQ8, але при тому для міста і для сімейного динамічного автомобіля з головою 100%. І я ж кажу, я вам буду розповідати про ціни, порівнюючи з Туарегом, з X5, з Прадіком. Прадік, звичайно, баржа. X5, можливо, навіть трохи швидше і більш динамічніше, але там і цінник трошки більше. По XC90 ця, напевно, виграє 100%. Ну що я вам казав? Ну це реально потужна автівка, яка посеред своїх конкурентів в сегменті ось цих 50 тисяч доларів плюс, вона виграє, тому що це шалений варіант з безліччю функціоналу, класно тримається на дорозі, вона прудка, вона велика, вона комфортна, вона технологічна і вона, ось ця Audi Q8 зі США, з Манхейму, закритого аукціону цілих авто, абсолютно ціла, стала нашому клієнту в 48 тисяч доларів під ключ. 48 тисяч доларів плюс під ключ – це ціна зі США цілої Audi Q8, коли середня ціна на нормальні варіанти Q8 на вторичці 56-58 тисяч. Зазор в 10 тисяч доларів. Ми в Grand Car вміємо підбирати автівки мрії вигідно. Тож, якщо ви хочете собі підібрати авто під ключ, дізнатись ціни під ключ в Україні, можливо, підбірку авто собі замовити, в описі під цим відео є всі посилання, користуйтесь, ставайте клієнтом Grand Car і їздіть на автівці мрії. А зараз поставте вподобайку, напишіть коментар, мені важливо, я хочу з вами поспілкуватися в коментарях, напишіть свою думку, можливо, я щось роблю не так, можливо, ви про щось друге хотіли б послухати, можливо, просто хочете написати, наскільки я шикарно виглядаю в цьому костюмі. Пишіть, все пишіть і натисніть на дзвіночок, щоб не прогавити наступних відео. Це була компанія Grand Car. До зустрічі вже зовсім скоро.